Е, с- Сьогодні рівно тиждень, як у Харкові перейменовано вулицю Пушкінську, вулицю Сковороди. І Харківська Просвіта вирішила провести просвітницьку акцію, е, роздати буклети з інформацією про життєвий шлях Сковороди, роздати людям, які мешкають на вулиці Пушкінській. І місце, де ми зібралися, дуже символічне. Е, це місце, де м, е, стояв колись пам'ятник Пушкіну на вулиці, яка колись була Пушкінською. Ой. І е, фактично е, тут ву- вже Пушкіна вже немає, е, вже лишився тільки постамент. Ми надіємося, що там е, хтось інший буде увіковічений, ві- видатна особистість, яка е, для Харкова важлива. Е, а сьогодні будемо роздавати оті буклетики. Е, і е, тут досить, досить цікаві буклети, створені просвітою. Е, ось тут от всередині є мапа Сковороди, мапа мандрів Сковороди. І е, це дуже цікавий буклет. Тут описано, е, де Сковорода був, тому що Сковорода – це людина, філософ, всесвітньо відомий філософ, якого світ ловив та не впіймав. І це така мапа, яку створили просвітяни. Е, А на буклетику до- досить теж така цікава інформація про фонтан нерівної рівності. Цей фонтан взагалі зображений і на п'ятсотгривневій купюрі. Але це е, фонтан, який передає взагалі сутність існування людини, е, тому що це нерівної рівності. Він показує про те, що е, люди – це як різні посудини, в які лється життєва енергія. І е, всі посудини різні, тобто ми всі унікальні, тому ми не рівні між собою. Але всім налиті оці таланти, оця життєва енергія повністю, вщент. Тобто кожен з нас наповнений талантами. Е, І то в тому ми рівні. Тобто ми всі маємо таланти, в тому ми рівні, але ми всі унікальні різні, тому ми не рівні. І тому е, життя полягає в тому, щоб віднайти свою місію і віднайти, е, в чим я наповнений, а не задивлятись на чужих. І тут, знаєте, хочу, хочу сказати Росії, подивіться, чим ви наповнені, а не задивляйтеся на чужих. Ось Сковорода, фонтан нерівної рівності вам це розказав і показав. І сьогодні ми дуже раді, що маркери м- е, русского міра зникають з мапи Харкова. І замість маркерів русского міра тепер тут буде вулиця всесвітньо відомого філософа Григорія Сковороди, і ми про це будемо розказувати.
Розказувати будете.